Друзі, як ви знаєте, ми також привозимо під замовлення з Америки хлопцям, як правило, військовим та причетним різні речі з штатів. Як правило, я стараюсь всіх завжди настраювати, замовляти тоді, коли там класні знижки, класні акції. Отже, до вашого відома є два таких товари, які ми привезли, не підійшов розмір. Одне. Це така курточка, вітровочка для пробіжок, для занять фізкультурою на свіжому повітрі. Бренд американський Municipal. Ти не пам'ятаєш, чий це бренд?
Марка Волберга.
Марк Волберг, такий кіноактор є, це, власне, його торгова марка. Бренд не дешевий, дуже класний, дуже якісний та цікавий. Приїхала, вона маломірить, це розмір L, але це не американська L, це я б назвав би європейською L. Така ультралегенька вітрівочка, в неї повна вартість на сайті, здається, $150. Вона вийшла з доставкою з усім тут $45, тому курточка в наявності, кому цікаво, пишіть. Також другий лот такий, не підійшов розмір. Мій улюблений торговий дім по тактиці Tactical Distributors. Ось така ось сорочка фланелева, це легка фланель без великого начосу, дуже приємно тактильно. Це ексклюзивний колір, це взагалі японський варіант флектарну, який використовується в Збройних силах Японії. 2XL, це повноцінна 2XL, на такого, як я, можна навіть трошки більшого, ніж я, і більш такого плечистого та високого. На мені вона трошки тілімпається, як балахон. Власне, ось така сорочка, була в неї повна вартість 99 баксів, вона обійшлася нам $35. Тому, кому цікаво, хто любить такі неоднозначні яскраві речі, пишіть в особисті, відправимо вам на примірку. Дякую за увагу, пишіть.